Ми сьогодні будемо поєднувати все з одного пульта. І в'їзні ворота відкатні, і такі ось секційні гаражні. Тобто ця релюшка, вона замикає, розмикає контакти. Тут є отвір спеціально для дроту. Тепер нажимаємо на пульті кнопку, ту, яку нам треба записати. Тепер нажимаємо на пультик, і ворота поїхали. Ми сьогодні будемо поєднувати наші Edinger пульта, едінгерську автоматику, щоб відкривалося все з одного пульта. І в'їзні ворота відкатні, і такі ось секційні гаражні. Для цього нам потрібно ось такий приймач, який можна придбати в компанії Novi Vorota. І зайти в само приміщення і починати поєднувати. Як це робити, дивіться в даному відео. Ви можете виграти сертифікат стоїмостю 500 гривень. Для того, щоб виграти, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії Novi Vorota при покупці автоматики. Другий подарунок — це креслення, правда, відкатних воріт в електронному вигляді, повністю під ваш індивідуальний прийом ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ось такий приймач беремо, сюди під'єднуємо живлення від 12 до 24 вольт. І знімаємо управління. Тобто ця релюшка, вона замикає, розмикає контакти. Тобто на кнопку цепляємо. Де воно знаходиться в даній автоматиці, в автоматиці Alutech, в потолочці для секційних воріт. Зараз я все це покажу. Тут є отвір спеціально для дроту. Знімаємо клему. Ну, перед тим, як знімати клему, треба подивитися. Ми маємо GND це мінус, 12 плюс це плюс. Ну, ми будемо GND 24 цепляти. І GND SBS. Я зараз зніму клемник, під'єднаю, поставлю, так буде більш точно видно. GND та мінус — це одне те саме. Зверніть увагу, як ми під'єднали. Значить, дивіться, перше це SBS, потім одну ми пропустили, підключилися до GND. Я підключив і синій, і жовтий до GND, бо це і мінус, і він же ж для управління нам треба. І плюс я підключив на 24. Записуємо пульта ось за допомогою цієї кнопочки. Бачите? На неї нажали і відпустили. Засвітився цвітодіод. Тепер нажимаємо на пульті кнопку, ту, яку нам треба записати. Тримаємо. Все, пульт записано. Воно там проморгалося, пульт записано. Нажимаємо інший, так само. Пульт записано. Чекаємо, поки вийде з програмування, і будемо випробовувати. Коли лампочка потухне, тоді вже все, вийшли з програмування. Пробуємо. Все, ворота у нас пішли, все чудово.
Ми поєднали дві автоматики на один пульт. Друзі, ось ми поєднали нашу автоматику з автоматикою іншого виробника на один пульт. Як воно працює? Дивіться. Тепер нажимаємо на пультик, і ворота поїхали. Все чудово, все працює. А також з цього ж пульта ми можемо, дивіться, з цього пульта все з одного пульта робить. Все добре, все чудово.